Вітаю! І знов декілька слів про небезпеку підвищення податків для підприємців в умовах війни, так як ця тема набула великого розповсюдження серед громадськості, буковинців, чернівчан в контексті останніх сесій Чернівецької обласної та міської рад. Взагалі, шкідлива і небезпечна ініціатива щодо оподаткування фізичних осіб-підприємців у час війни створює величезний ризик для самого існування мінімум шістсот шістдесят тисяч фізосіб-підприємців з понад двох мільйонів ФОПів, які наразі зареєстровані в Україні. Мова йде і про ФОПів другої групи, яких більше триста сімдесят тисяч, і про ФОПів третьої групи, яких більше двісті п'ятдесят тисяч. От насправді некомпетентність і поспіх з законопроектами щодо підвищення податків для підприємців, введення П Д В ставить під загрозу відносини України з Міжнародним валютним фондом і подальшу фінансову підтримку наших західних партнерів. Не варто давати обіцянки, які не можна виконати, та й не варто виконувати, як ми бачимо на реакцію громадськості. Вже відчувається, що для уряду буде проблематично виконати навіть базову обіцянку – подати до парламенту законопроект впровадження П Д В для ФОПів до кінця березня дві тисячі двадцять шостого року, оскільки навіть всередині виконавчої центральної влади вважають, що ініціативу відверто шкідливою. Ну і давайте скажемо так, доволі обґрунтовано. Лише кілька днів тому проти законопроекту щодо нового податку П Д В для ФОПів виступила Рада бізнес-омбудсмена. Саме та рада, яка була створена за підтримки західних партнерів, союзників з числа Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Зокрема, в Раді омбудсмена нагадали про проблеми блокування податкових накладних, з якою зіткнулися сотні тисяч фізосіб-підприємців. І нагадали також і про те, що поріг в один мільйон гривень, до якого апелює уряд, не оновлювався ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей час, як відомо, національна валюта зіткнулася з значною інфляцією, девальвацією, тому поріг мав би як мінімум складати чотири мільйони гривень, а не один. Тепер же проти законопроекту виступила Державна регуляторна служба, яка відмовилась погоджувати проект. Нагадаю, це є центральний орган виконавчої влади, діяльність якого координується Кабінетом міністрів України і який реалізує державну регуляторну політику, політику з питань нагляду і контролю у сфері господарської діяльності, ліцензування та дозвільної системи у сфері господарської діяльності та дерегуляції. Пояснюючи своє рішення офіційно, Державна регуляторна служба заявила, що аргументи Мінфіну на користь законопроекту недостатньо обґрунтовані, а оцінки витрат ФОП на адміністрування П Д В після його запровадження абсолютно некоректні. Цитую: зокрема, не враховано у витратах суб'єктів господарювання, що окрім сплати П Д В, суб'єкти мікропідприємництва понесуть інші витрати в частині подання звітності з П Д В, заповнення податкових накладних, ведення бухгалтерського та товарного обліку. Кінець цитати.
За наявних їхніх, підкреслю, підрахунками їхніми, запровадження обов'язкового П Д В для ФОПів призведе до збільшення адміністративних витрат бізнесу на шістдесят один — сто п'ятнадцять мільярдів гривень. Це в півтора-три рази більше, ніж заявлена, очікувана Мінфіном сума додаткових доходів до держбюджету від П Д В за календарний рік – приблизно сорок мільярдів гривень. Також у Державній регуляторній службі вказали, що Мінфін неправдиво заявляє, що законопроект не матиме впливу на економічний стан пересічних українців. Цитую: «Розробник не враховує той факт, що кінцеві споживачі понесуть додаткові витрати у розмірі фіскальної вигоди держави, але обсяг реалізованих товарів і послуг буде меншим через зростання цін». Кінець цитати. Нагадаю, Міністерство фінансів підготувало законопроект ще у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, але досі він проходить обговорення серед центральних органів виконавчої влади. І можна тільки уявити, яким буде спротив проекту у парламенті, якщо навіть всередині виконавчої влади щодо нього є дуже критичні настрої. Але, чекавши, склавши руки, неправильно, неправильно, колеги. На даний момент законопроект передбачає, що він вступить в силу з початку дві тисячі двадцять сьомого року. Проект серед іншого пропонує запровадити обов'язкову сплату П Д В для фізосіб підприємців, якщо їхній річний оборот перевищує один мільйон гривень. Народні депутати з ряду фракцій уже критично висловилися щодо даного законопроекту. Зокрема, Ніна Южаніна, колега з фракції Європейської солідарності, зауважила, це буде повний податковий блекаут ФОПів. Нагадаю також, що на крайній сесії обласної ради було розглянуто ініційоване нашою командою звернення до Кабінету міністрів та В Р У щодо недопущення податкового тиску на підприємців. Воно було попередньо підтримано двома комісіями постійними з питань підприємництва та з питань бюджету. Спасибі, колеги, одноголосно. А вже на самій сесії двадцять дев'ятого січня було оформлено двадцяти сімома голосами як протокольне рішення. Результати поіменного голосування, як то кажуть, у вільному доступі. Позицію депутатів обласної ради все ж прочитають у столиці. Звернення звучить щодо недопущення посилення податкового навантаження на підприємців. Я дуже уважно слухав коментарі депутатів, які вважають, що з ФОПами усе добре, їм нічого не бракує, не загрожує, що це політика і так далі. Реальність, як бачимо, зовсім інша. Підприємцям же хочу сказати, з повагою за вашу працю, ви наповнюєте місцеві бюджети у воюючій державі, донатите на З С У, створюєте робочі місця та є основою регіонального економічного розвитку.
Вирішення фінансових викликів держави не шляхом боротьби з корупцією, тіньовою економікою чи ефективним управлінням ресурсами, а новим оподаткуванням підприємців є небезпечною, несправедливою дорогою. Хочу, щоб підприємці з усієї області знали: ми з вами, ми вас чуємо, підтримуємо і дякуємо. До подальшої праці, колеги.